Якою буде моя школа у майбутньому? Велика, безпечна і сучасна. Там будуть учителі, для яких я неповторна перлинка. Це школа доступна для кожного без винятків. І спорт без обмежень. Там є все для пробудження моєї творчості. Це буде школа з безпечним освітнім середовищем та інтелектуальним освітнім простором, в якому я і мої друзі зможемо створювати проєкти і реалізовувати свої ідеї. Це наша школа, це наше майбутнє.